Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою, війна. І навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись закінчиться вона.
А в світі осінь чарівна, красива, і кольори багряні й золоті. Земля від горя чи тумана сива, де відповіді щирі й прості.
Чому війну ніхто не припиняє, а ворог землю на шматочки рве? Чому Росія в наш народ стріляє, їй до рук її ніхто не прибере?
Як страшно в цьому світі жити, а хочеться ж радіти і цвісти, аби нам люті війни припинити і до мети чарівно йти.
Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру, ідеш у світле, мирне майбуття.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Їх уже нема, безліч їх загинуло, але за що, чому така ціна?
Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна.
Це все так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя.
Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків, здається, просто гра?
Знову до неба я з молитвою звертаюсь, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.
Хай буде мир для України, всі просять доньки й сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Потрібен мир тобі і мені, і всім на світі дітям, не тільки уранці навесні, нехай нам сонце світить.
Потрібен мир, трава в росі, усміхнений нащадок. Потрібен мир усім, усім, отриманий у спадок. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Діти України за мир!
Я миру зичу всім вам, добрі люди, хай не затьмарить небосхил війна, нехай над світом мирне небо буде і веселка кольорова осяйна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Діти України за мир!
Рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно.